Привіт! Це Довженко-Центр і наша вже регулярна програма «Мультфільм тижня». Сьогодні ми подивимося режисерський дебют Михайла Тітова «Зустріч» 1984 року. Михайло Тітов в 60-х працював на студії як мультиплікатор і лише в 80-х після вдалої роботи для сатиричного журналу «Фітіль» отримав зелене світло на постановку свого фільму. Фільм створений у співпраці з талановитою художницею Іриною Смірновою в техніці тотальної анімації, коли в кадрі все нестримно тече, переливається і трансформується. «Зустріч» – це цікавий багатогранний фільм, який можна сприймати як позачасову історію про контакт з позаземними цивілізаціями, так і політичну сатиру на період застою та непроникність залізної завіси. Солідний досвід роботи саме мультиплікатором, людини, яка відповідальна за ритм, рух і акторську гру в анімації, дозволив Михайлу Тітову наділити надзвичайно вигадливою пластикою і рухом прибульців, які по-іншому сприймають закони земної гравітації.